Пане Петре, перше запитання до вас. Як я вже в своєму вступному слові сказав, складний початок року. Ми і не лише подіями, а навіть прогнозами, тому що багато хто зміну основного керівника вторгнення Російської Федерації на територію України з Суровікіна на голову Генштабу Герасимова пов'язує з тим, що росіяни, вочевидь, спробують здійснити ще один повномасштабний наступ на територію України, яким, зрештою, у лютому-березні минулого року якраз і керував Герасимов. З іншого боку, ми маємо позитивні прогнози щодо підтримки європейської зброї. Уже, мені здається, є очевидним, що так чи інакше, рано чи пізно у нас з'являться танки, у нас з'явиться нове озброєння, і всі ми є в очікуванні завтрашнього Рамштайну. Як ви оціните перші дні, які, ну, на жаль, для українців виявилися точно не святковими у 23-му році, хоча свята всі і відзначали, з військової точки зору, і якщо накладати те, що зараз відбувається, якимось чином прогнозувати на найближчі місяці?
Ну, ви насправді задали аж два запитання в одному, то я спробую їх розбити спочатку в частині зміни доданків, тобто перестановки доданків, бо насправді нічого не міняється і, на мій погляд, насправді і не залежить, а хто ж командує російськими окупаційними військами. Скоріш за все, на мій погляд, це чергова боротьба між великими вежами Кремля, де уже видно, що Пригожин кінцево цю боротьбу мав би програти. Я так дуже дипломатично висловлюся, бо вони всі дуже добре розуміють, що поразка рівна їхньому життю. Чи противник буде пробувати контратакувати і навіть зробити великі наступи? На мій погляд, так. За рахунок чого у них, перепрошую, неправильно, за рахунок кого у них ще є направду колосальний велетенський людський потенціал. І щонайменше 200, 300, а то і 400 тисяч вони можуть поставити до строю і озброїти їх низовим озброєнням. Тобто автомат Калашникова, рушниця Мосіна чи навіть ППШ і ППС. Цього добра у них на складах є безліч. Чи є у них чим? Тобто, чи мають вони якусь більш-менш якісну добротну техніку? Ні, не мають. На початку цієї війни, тільки одну деталь приведу, вони на марші мали у межах 3400 танків. За цю хвилину поза 3100 знищено, безпрецедентні показники у світовій історії. В Афганістані Радянський Союз за 10 років утратив всього-навсього 147 машин. Тобто повноцінно їх озброїти, а якщо, наприклад, брати 700 тисяч людей, це 1000 батальйонних тактичних груп, а одна батальйонна тактична група потребує 11 танків, 33 ББМ і щонайменше 12 Установок ствольної і реактивної артилерії. Якщо це множимо, це виходить на десятки тисяч одиниць. Їх в Російській Федерації в тій кількості і якості однозначно немає. Але битва при Бахмуті і про Соледарі, як на мій погляд, це така собі своєрідний аналог битви при Вердені 1916 року, де німці і французи з'ясовували між собою стосунки майже 10 місяців. І в підсумку битва була із нульовою сумою, однак німці втратили стратегічну ініціативу, свідчить про те, що росіяни готові кидати у бій величезні піхотні хвилі. І ігнорувати це не можна. Приведу дещо метафоричний приклад, що сучасна війна, український воїн – це людина озброєна дуже гарною гвинтівкою, скажімо, там Ремінгтон 700, має до неї лазерний тепловізорний приціл, а противник – це людина із сокирою. Але на одного нашого воїна подекуди до 10 чоловік. Тобто цю колосальну людську хвилю треба буде перемолоти. І як казав великий римський філософ Цицерон, що ближче крах імперії, а крах імперії близько, то безглуздіші і жахливіші їхні рішення. І оці рішення вони будуть приймати. Розуміємо, що як тільки складається воєнна поразка в Україні, Путін, скоріш за все, втратить своє життя, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. Путін в Гаагу не піде. Я в цьому упевнений на 100%. Тепер стосовно прогнозів. Дійсно, воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації стає на шлях свого занепаду. Але не буде все так швидко, як би нам хотілося. Це кілька років, а можливо і добра десятирічка. Тому попереду, направду, найважчі бої, і мені видається, що дійсно переломними будуть найближчі кілька місяців. Якась точка, де би мало все розв'язатися чи в той, чи в інший бік, на мій погляд, буде складатися до кінця весни, початку літа. Тепер стосовно техніки і озброєнь. Отут у мене, направду, є певний оптимізм, бо такого величезного бронепакету, який надали Сполучені Штати Америки, ще не було. Тільки якщо пройтися по тих категоріях озброєнь, починаючи від М2 Бредлі, закінчуючи броньованими хамерами, і якщо їх всіх разом скласти, а вже і шведи оголосили, що дають свої бронетранспортери, і британці сказали, що дають свої бронетранспортери і танки. Так от, як разом скласти тільки цей пакет, те, що видно, бо це теж дуже важлива деталь, це поза 400 одиниць техніки. Це 4 повноцінних механізовані бригади, котрі можна буде забезпечити. І маю стриманий оптимізм, що за результатами завтрашньої зустрічі нам на кінець-то мали би надати по-справжньому далекобійні системи. Кров з носа, нам потрібні MGM-140 «Атакамс» із завданням ударів до 300 кілометрів. Але разом і що декларується оті так звані планерні бомби GBU-39, які можуть вистрілюватися із установки М142 «Хаймарс» із завданням уражень до 160 кілометрів. Це також неймовірно добре. Бо найдальше, що ми маємо на цю хвилину, це ще буквально невеликий запас старих радянських точка У 120 кілометрів і той самий «Хаймарс» у межах 84 кілометрів. Треба направду Покращувати оцю стратегію логістично-вогневого зашморгу, яка допомогла вибити противника із Херсонщини, і переносити ураження їхніх боєкомплектів і, найголовніше, підвеження ешелонів з живою силою на їхній території. Така зброя може стати зброєю перелому війни. Ну і, звичайно, чекаємо з нетерпінням авіацію. Вірю, що 100 мільйонів доларів, котрі виділив Конгрес США минулого року на підготовку українських пілотів, будуть реалізовуватися цільово. Але найголовніший висновок: війна насправді екзистенційна, нічого не змінилося. Або ми їх, або вони нас. Третього не дано.